Почнемо саме з периопераційної антибіотикопрофілактики. Ви бачите цей слайд, ви бачите, що клебсієла пневмонії, яка, ну, в принципі, вважається зараз однією з частих інфекцій, так називаємо, пов'язаних з наданням медичної допомоги. Що значить інфекція, пов'язана з наданням медичної допомоги? Це інфекція, яка виникає в закладах, де надається медична допомога, тобто в лікарнях, хоспісах, інших закладах тривалого утримання пацієнтів. Так от, серед цих інфекцій виділяють 6. Клебсієла пневмонія, ацинетобактер баумані, псевдомонас аеругіноза, метицилін-резистентний стафілокок, клостридіум диффіцилі і ентерокок. Так от, ці 6 бактерій, і серед них все-таки клебсієла пневмонія виділяється особливо. То, по-перше, більшою частотою виявлення і високою резистентністю. От ви бачите, висока резистентність, 94% нечутливі до цефтріаксону. Це говорить про що? І це та інфекція, яка висівається в ранах, які є у наших воїнів, або взагалі зараз є при пошкодженнях, зокрема при вогнепальних пошкодженнях. Тому дана інфекція, як ви бачите, вона часта, вона високорезистентна, і це одна із причин, чому так важливо правильно здійснювати заходи і периопераційної антибіотикопрофілактики, і антимікробної терапії. Пацієнту треба зробити оперативне втручання. От на цих курсах, про яких я вам говорю, є ситуація, де пацієнт з раною отримує меропенем, і йому треба зробити периопераційну антибіотикопрофілактику, треба зробити певне ще оперативне втручання. Залишити той же самий меропенем, чи вводити якийсь інший препарат перед тим, як здійснювати оперативне втручання, як довго вводити. Це такі питання, які виникають, звичайно, у лікаря, і вони абсолютно правильні. І завдання клінічного фармацевта дати чітку відповідь, дати чіткі рекомендації, як робити в цьому випадку. Але для того, щоб перевірити вашу готовність до цього питання, давайте ми для себе спробуємо відповісти на даний тест. І так, які бактерії частіше контамінують ділянку операційної рани? От як ви вважаєте, що це може бути? Грам-позитивні, грам-негативні, грам-позитивні, грам-негативні. Тобто, скажімо так, чи є якісь переваги в цьому плані? Я не настільки добре знаю, як ви вивчали мікробіологію взагалі, як ви відноситесь до цих питань. Тому, якщо можна, давайте почекаємо декілька відповідей. Будь ласка, поставте букву, як ви вважаєте правильно.
Тому що це питання важливе. Я ці питання задаю і лікарям, і, відповідно, ми для цього і будуємо нашу, ну, скажімо так, тренінгову і навчальну діяльність для того, щоб забезпечити гарний результат. Чи мене ніхто не чує? О, є відповідь, дякую. Давайте ще, о, вже дві відповіді. Давайте ще хоча б одну відповідь, щоб ми побачили. Так, будь ласка, ще когось просимо. Ну, тобто 30, о, вже є три відповіді, дякую. 4. І так, А, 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 все, всі правильно, абсолютно правильно, да, грам-позитивна інфекція. Яка грам-позитивна? Та, яка живе на шкірі. Тобто є завжди ризик, що та інфекція, яка живе на шкірі, переважно це стафілококи, деякі стрептококи, вони можуть, незважаючи на всі ці втручання, там, скажімо так, інфекційний контроль, миття рук, там, обробка шкіри, все одно є ризик попадання цих мікроорганізмів у відкритий кровоток після того, як зробиться розріз. І тому дуже важливо, що зробити так, щоб ці бактерії, які попадуть, вони там стикнулися з чим? З певною концентрацією антибіотика в крові, яка забезпечить протидію. Тому дуже важливо розуміти, що попаде, от ми говоримо переважно це грам-позитивна інфекція, коли попаде, значить, відповідно, ми повинні зарані підготуватись і перед розрізом ввести антибіотик, щоб він набув максимальної концентрації крові, тому ми повинні знати час настання максимальної концентрації крові антибіотика. Але якщо, коли ми вводимо внутрішньовенно, це досить швидко настає, звичайно. Ну і третє, дуже важливо, а як довго треба підтримувати цю концентрацію в крові антибіотика? От давайте подивимось на певні призначення антимікробних препаратів з метою переопераційної антибіотикопрофілактики в одній з лікарень. І стосувалося це, як ви бачите, лор-органів. Тобто є, скажімо так, патологія, яка потребує інколи оперативних втручань з боку лор-органів. Ну, там якісь синуси, там, де треба, скажімо так, розчистити вихід із придаткових пазів, можливо, якісь видалення хронічного декомпенсованого тонзиліту, викривлення носової перегородки, як поставити. У мене питання, чи є тут правильне введення препаратів для переопераційної антибіотикопрофілактики? Якщо є, поставте цифру, от одну чи дві, там, де пацієнти отримують правильну дозу препарату для переопераційної антибіотикопрофілактики. Ви бачите, що вони всі вводяться один день, хоча деякі вводять і 3 дні, хтось і на 5 днів, хтось на 2 дні, можливо, і це правильно. Деякі вводять один раз, деякі вводять два рази. Доза, ви бачите, це все дорослі люди, але доза, бачите, 1 грам, 2 грами буває. Чи є тут ті, які вводять правильно?
Але я розумію, що для вас це питання непросте, тому давайте на це питання відповімо в кінці лекції. На що ми спираємось? От, звичайно, для будь-яких рекомендацій бажано, щоб мати або локальний протокол, або стандарт. От у нас розроблений в 2022 році стандарт парентеральна переопераційна антибіотикопрофілактика. Він спирався на рекомендації 2016 року, ось американські Clinical Practice Guidelines. Тут же в цьому стандарті бачите, що написано. Мета антибіотикопрофілактики – попередити розвиток бактеріальних ускладнень, зокрема інфекції області хірургічного втручання. Ось рекомендація 2019 року, як краще здійснювати переопераційну антибіотикопрофілактику. По-перше, врахувати, а яке ж хірургічне втручання, підібрати правильний антибіотик на певний час, врахувати певні фактори ризику, можливо, тоді антибіотик буде інший, ну і припинити протягом 24 годин після хірургічного втручання, тобто максимум на 24 години призначається антибіотик при переопераційній антибіотикопрофілактиці. Таким чином, якщо ми повернемось для попереднього нашого слайду, то всі призначення, от до цього слайду, всі призначення там, де 2 і більше днів, це вже помилка. Рухаємось далі. Тобто, ну, звичайно, треба рахувати, да, як ми вже говорили, певні ці нюанси. Значить, якщо ми подивимося рекомендації даного гайдлайну, то треба зробити так, щоб була оця мінімальна інгібуюча концентрація в той час, коли вводиться антибіотик. Далі, якщо потрібно, підтримували цю концентрацію, ну і, звичайно, врахували, які можливі патогени. Тобто, якщо б операція тривала час, то тоді беремо період напіввиведення даного лікарського засобу і збільшуємо, ну, скажімо так, кількість введення так, щоб забезпечити цей період напіввиведення. Якщо період напіввиведення, умовно кажучи, 2 години, то тоді кожні 2-4 години ми вводимо повторно антибіотик. Є операції, при яких бажано вводити антибіотик з метою переопераційної профілактики до 72 годин. Як ви бачите, це три показання. Це оперативні втручання на відкритому серці, це трансплантація органів і тканин і ендопротезування суглобів. Ну, у нас там не було таких, тому ми і говорили, що не більше, ніж 24 години. А ці три показання, вони потребують призначення на більш тривалий час. Переопераційну антибіотикопрофілактику, ще раз кажу, це не лікування, це антибіотикопрофілактика. І мета, якщо попаде якось інфекційний чинник в відкритий кровоток, щоб він був забезпечений в цей час підтримкою наш організм антибіотиками, які будуть впливати на цей патоген.
Давайте ще подивимось, ми вже трошки знаємо, да? І давайте подивимось, є 8 хірургів, всі вони здійснюють одне й те ж саме оперативне втручання. Вони вводять антибіотик з метою переопераційної антибіотикопрофілактики для аортокоронарного шунтування. Воно не на відкритому серці. І ви бачите, деякі вводять на 7 діб, хтось на 5 діб, хтось на 3 доби, хтось на 2 доби, хтось на 1 добу, хтось на 0 діб, хтось на 7 і так далі. Причому вводять, бачите, цефазолін, меропенем, левофлоксацин, ванкоміцин. Тобто, давайте порахуємо. Цефазолін – це препарат цефалоспорини першого покоління, меропенем – це карбапенеми, левофлоксацин – це фторхінолони, ванкоміцин – це глікопептиди, тобто, бачите, різні групи антибіотиків. Чи має це яке значення? Чому такі саме ці групи? Мабуть, якщо ми повернемося до того, щоб головне на грам-позитивну інфекцію, і для нас дуже важливо, щоб вузький спектр, то тоді меропенем і левофлоксацин як препарати з широким спектром дії, оскільки вони впливають і на грам-негативну, грам-позитивну інфекцію, можливо, це вже недоцільно. Тоді залишається лише цефазолін і ванкоміцин, тому що і цефазолін більше заточений на грам-позитивну інфекцію, і ванкоміцин заточений лише на грам-позитивну інфекцію, зокрема на ту, на яку не можуть подіяти інші препарати. Це метицилін, резистентний стафілокок. Так все-таки є в нас хтось, хто правильно призначив антимікробний препарат з метою переопераційної антибіотикопрофілактики? В даному випадку я перевіряю, наскільки в мене чутно, наскільки зрозуміло те, що я пояснюю. Тобто ми вже перевіряємо не хірургів, а мене. Якщо можна, все-таки, поставте бук. Тому що якщо я не даю достатньо зрозумілу інформацію, я трошки ще повторю, для того, щоб ми з нашої сьогоднішньої лекції легко винесли це і в подальшому, це ще раз кажу, це ключова зараз функція фармацевта в закладі охорони здоров'я. Це забезпечення адекватної переопераційної антибіотикопрофілактики. І так, будь ласка, чи є хтось, хто тут правильно вживає антибіотик? У мене було 29 слухачів. О, вже є одна відповідь, вже 30 у мене слухачів. Так, давайте хоч ще одну відповідь дочекаємось. Ну, будь ласка, я вас дуже прошу. Сміливіше. Ваша помилка нічого, ні про що погано про вас не говорить. Вона, якщо і говорить, тільки про мене і про те, що я поки що не зрозуміло даю інформацію. Або що інформація досить складна для вас, і ми тоді її спробуємо трошки ще ну, упростити.
І що? Решта 29 учасників, о, дякую, вже є дві відповіді, тоді приймається. І так, що ми бачимо? Є пропозиції, так, 4, 5, 5 і 6. Давайте дивимось. Значить, шостий. На ванкоміцин на один день. Можливо, нормально. Абсолютно, можливо, нормально, тому що якщо це метицилін-резистентний стафілокок, то ванкоміцин – це кращий вибір для переопераційної антибіотикопрофілактики. І призначається на 0 діб. Абсолютно правильно. Тобто на той час, коли треба призначити. Тепер є пропозиції іще по 4, 5 і 5. Давайте п'ятий подивимось. Цефазолін одна доба. Можливо, також правильно, тому що, ну, тут що вкладається в поняття до 24 годин, чи, скажімо так, одна доба, можливо, це також правильно, і також це буде правильно, оскільки цефазолін – це препарат, який впливає переважно на грам-позитивну інфекцію, дуже слабо впливає на грам-негативну, тому в стандартах він є препаратом номер один саме для переопераційної антибіотикопрофілактики. Ну, і є ще пропозиція 4, ну, мабуть, ви не почули, що левофлоксацин відноситься до препаратів з широким спектром дії, і недоцільно його використовувати для переопераційної антибіотикопрофілактики. Більше того, нашим стандартом передбачено, що якщо людина вживала фторхінолони найближчі 3 місяці, то це високий ризик резистентної інфекції, треба одразу розглядати можливість саме ванкоміцину, а не цефазоліну, оскільки швидше за все тут буде метицилін-резистентний стафілокок. Таким чином, левофлоксацин – це не кращий вибір в даній ситуації, а от цефазолін, ванкоміцин – два найкращі, тому п'ятий, шостий, в принципі, я думаю, що це абсолютно правильна відповідь. Я дуже дякую вам. І давайте рухатись далі. Тому що зараз піде пояснення, чому саме такі препарати. І так, повертаємось до нашого стандарту. В нашому стандарті, бачите, наприклад, кардіохірургія, аортокоронарне шунтування, що тут написано? Дорослі. Цефазолін 2 грами. Тому що це стандартна доза, цефазолін для дорослих 2 грами. Тому і коли ми повернемось, пам'ятаєте, там, де лор органів, оті, які назначали 2 грами, от вони якраз так, хто у нас щось вигукнув, так, давай ми приберемо.
Галстук.
Ті, які призначали 2 грами, от то вони були абсолютно праві. Якщо вони призначали один раз на добу, і цефазолін. І так, бачимо, цефазолін 2 грами, і це оптимально. Або цефуроксим 1,5 грами. І от це взято нами із рекомендацій американських 16 року. В сучасних умовах американці відмовились від цефуроксима. Раніше він був віднесений до препаратів групи доступу, зараз перенесений до препаратів групи спостереження, тобто вважається, що до нього росте резистентність. Оскільки цефуроксим він заточен і на грам позитивну, і на грам негативну часткову інфекцію, також це стало недоцільним. Таким чином, наш стандарт вже устарів. Тобто він несе інформацію 16-го року, Які вже всі в світі признали, треба залишати лише цефазолін або ванкоміцин. Дивимось. Тобто основне призначення – цефазолін або кліндаміцин, якщо алергія на бета-лактами. Тобто алергія на бета-лактамні антибіотики, пеніциліни, цефалоспорини може бути, і тоді кліндаміцин. Або ванкоміцин також може бути, коли алергія на бета-лактами, або ванкоміцин може додаватись до цефазоліна, коли в нас ризик метицилін-резистентного стафілококу. В інших випадках можна додати гентаміцин, який також зменшує, ну, скажімо так, шанси вижити бактерії. Ну, ніби все щодо рекомендацій. Йдемо далі. Ось рекомендації Стенфорд, 2019 рік. Знову ж таки, ось наше торакальне втручання, цефазолін, якщо алергія на бета-лактами, ванкоміцин, ну і плюс, ще раз я вам кажу, додається ванкоміцин, якщо метицилін резистентний стафілокок. Таким чином, все, ми все відкинули, всі фторхінолони, цефуроксим, все це вважається в наш час неактуальним для переопераційної антибіотикопрофілактики. Стаття 24 року. Ви бачите, суть цієї статті все-таки, а які ж, можливо, і варіації, можливо, все-таки щось індивідуальне у пацієнта може бути. От як я вам сказав, пацієнт наш має рану, він отримує меропенем. Це меропенем, він перекриває дуже багато спектрів, в тому числі грам-позитивну інфекцію. Чи доцільно додатково вводити цефазолін, чи доцільно додатково вводити ванкоміцин, не знаю. От якщо ризик метицилін-резистентного стафілококу, то меропенем можна посилити ванкоміцином, тому що розшириться спектр впливу на патогени з грам-позитивні з високою резистентністю. То тут це буде доцільно. Значить, цефазоліна, ну, мабуть, доцільності немає в цьому випадку. Читаємо, що тут нам рекомендують. Частота 30-денних повторних операцій всіх планових загальних хірургічних процедур 77,5%. Тобто мається на увазі ризик інфекції області хірургічного втручання досить високий. Ну, тобто, по статистиці 2,5% всіх оперативних втручань мають інфекцію області хірургічного втручання. Причому для деяких втручань, наприклад, апендицит, це 13%. Використання ванкоміцину при колонізації метицилінрезистентного стафілококу або в умовах високого ризику, от підкреслюється, або коли ми висіяли пацієнта, наприклад, із носа метицилінрезистентний стафілокок. Це показання для того, щоб ванкоміцин. Або пацієнт знаходиться в стаціонарі, в якому дуже часто висівається метицилінрезистентний стафілокок. Також тоді буде показання для ванкоміцину.
<clears throat> Також, значить, так, пацієнти високого ризику і під час певних хірургічних протезування суглоба і стернотомії. Тобто, будемо говорити так, ванкоміцин також показаний там, де протезується суглоб, або там, де на відкритому серці. Тому давайте подивимось. Карбапенеми, тобто меропенем, або фторхінолони у пацієнтів з планом колоректальної хірургії не показали остаточну перевагу зниження частоти інфекції області хірургічного втручання порівняно з стандартними схемами цефалоспорин плюс метронідазол. Тобто, дивіться, у нас з'явився метронідазол. Чому він з'явився? Тому що для певних операцій, таких як абдомінальна область, дуже важливо мати в спектрі ще вплив не лише на грампозитивну інфекцію, а на анаеробну інфекцію, яка живе в кишечнику. Тому тут питання переопераційної антибіотики профілактики буде вирішуватись так. Цефазолін плюс метронідазол або ванкоміцин плюс метронідазол, тобто посилення спектру дії за рахунок вплив і на анаеробну інфекцію. Таким чином, цефалоспорин і метронідазол – найкраща комбінація, і ні меропенем, ні фторхінолони не додають кращих результатів у цьому випадку. Це таблиця із нашого стандарту, в якій підкреслюється, коли пацієнт має високий ризик метицилін-резистентної інфекції. Ось він, бачите, коли висівалася, коли приймав фторхінолони протягом останніх 3 місяців, коли у відділенні поширені метицилін-резистентний стафілокок, коли наш пацієнт тривалий час знаходиться в стаціонарі, в нього також є ризик заразитися цим. Коли він нещодавно був в стаціонарі, теж тривалий час, тобто останні 3 місяці. Якщо він із якоїсь, ну, скажімо так, установи тривалого перебування, ну, наприклад, будинок престарілих. Все це умови для того, що показують, що треба обов'язково зробити акцент на ванкоміцин, щоб перекрити метицилін-резистентний стафілокок. Значить, деякі ризики, що бачите, пов'язані з ожирінням, недоїданням, з віком 65 років, це зрозуміло, з курінням. Виявляється так, якщо людина кинуть курити, то через 30 днів його ризик інфекції області хірургічного втручання різко зменшується. Ну і так далі. Таким чином, ми з вами трошки розібралися, з яких випадках на що треба звернути увагу. Так, і от звертаю вашу увагу знову ж таки на стандарт. Що він пише? Чинники ризику інфекції області хірургічного втручання. Що треба зробити? Проконсультувати з фармацевтом відділу інфекційного контролю. Все. Оскільки у нас стандартом не передбачено ніяких інших дій, то тільки фармацевт тепер вирішить питання, хто ж і як буде, скажімо так, отримувати переопераційну антибіотикопрофілактику. Ну і плюс бажано ж дослідити історію пацієнта.
Це вам нагадування, що цефазолін досить короткої дії, але нам треба забезпечити на певний час. Таким чином, якщо треба, підколюється цефазолін під час операції кожні 4 години. Так, ванкоміцин, ми вже назвали ці причини основні, особливо часто, бачите, потребує, коли колонізація у пацієнтів або коли заміна суглоба. Це дуже важливо також робити акцент на ванкоміцин, тому що навіть частота висівання стафілокока у 2% суттєво збільшує сепсис у пацієнтів після того, що їм зробили пересадку суглобу. Тому дуже важливо. Ванкоміцин вводиться за 120 хвилин до оперативного втручання. Цефазолін вводиться за 30-60 хвилин до оперативного втручання, тобто до проведення розрізу. Не можна вводити після початку оперативного розрізу, можна тільки підколювати, тобто додатково вводити. Тобто це вже запізніло. Якщо ми вводимо в перший раз вже під час операції або після операції, це запізніло, це є явне порушення. Значить, що ще? Ну, є те, що називається стандарти певні, або їх називають стандартні операційні процедури. І якщо ми подивимося, Стенфордський, я вам вже показував, дуже класно. Бачите, цефазолін плюс ванкоміцин, цефазолін, ванкоміцин, цефазолін плюс метронідазол, якщо гінекологічне втручання, цефазолін плюс метронідазол, наприклад, коли апендектомія, для того, щоб перекрити оцей спектр, те, що я вам говорив. Ну, і інколи з'являється гентаміцин, коли він з'являється, наприклад, гінекологічні втручання, тому що там часто грам-негативна інфекція, вона чутлива до гентаміцину. Ну, це у дітей такі ж самі стандарти розроблені. Тому, можна сказати, в сучасних умовах однозначно це досить чітко, якщо виконується, антибіотик вводити не пізніше, ніж за 30-60 хвилин до операції, уникати антибіотиків широкого спектру дії, здійснювати всі фактори, що стосуються інфекційного контролю, тобто миття рук, тобто відповідні дистанції між ліжками і так далі, і так далі. Ну і додаткові дози вводити, якщо операція триває досить довго, ну і уникати тривалої післяопераційної антибіотикопрофілактики. Ну, так тепер все-таки хтось у нас був, хто правильно призначив переопераційну антибіотикопрофілактику. Давайте подивимось.
Всі мовчать. Ніхто не хоче. Спробуйте. Раптом ви правильно все скажете. А може і не раптом, ми просто зрозуміли. Тобто ви проаналізували ситуацію. Так, добре. От є вже у нас сміливий. Давайте подивимося. Так. 6, да? 6. Давайте дивимося 6. 6 зміщено так, цефазолін 2 грами два рази. Ну, можливо, якщо операція тривала довго, то два рази буде правильно. Да, я абсолютно нормально. Але я б сказав би так, якщо оці брати всі там, де один раз, і 2 грами, і цефазолін, це також буде все правильно. Тобто там, де один раз на добу, один день вводиться лише і 2 грами, ну і в крайньому випадку два рази, якщо тривала операція, то це буде правильне введення для переопераційної антибіотикопрофілактики. Тому я завершив цю лекцію. У нас зараз буде ще друга частина по антимікробній терапії, там ще складніше, але там цікавіше, як мені здається. Тут те дуже важливо, але ну, можливо, не так просто, а там буде більш цікаво. І так, значить, що ми робимо? Ми перепідключаємо. Давайте я зупиню цей запис.